Дорогенькі, на своєму каналі Елеонора Таро два. Сьогодні подивимось, які щасливі шляхи для вас відкрилися. Що саме цікаве, писала я відливочку, ще відкриття шляхів, і не записалось, чомусь воно там не сработало так, як треба. Навіть єрусалимські свічки запалювала для цього ритуалу, це дуже потужно, відсічення тамом. І, до речі, якщо відчуваєте, що хтось вам шкодить, хтось негативить, хтось намагається крадники ставити. Зараз я вирішила, хай буде на початку, е, такі слова на відсічення негативу. От, і на відправку бумеранга навіть ворогу. Це дуже такі важливі слова. Можете просто слухати, можете повторяти, але це не обов'язково повторяти, просто слухайте. Відсікаю, відвертаю у зворотньому напрямку, повертаю у голову нутро того, хто робить, того, хто псує, того, хто жити і життю радіти не дає. Хай буде так, пишіть, до речі, хай буде так, у коментар. Так, я записала, ну це мій авторський заговір, він працює. От, і давайте дивитись, що нове, цікаве, щасливе йде у ваше життя. Давайте подивимось на таро, на таро сила природи. А ми дійсно стаємо сильними, потужними, коли ми а, ці енергії магічні беремо в дію до себе, да? Так, тож, що вас чекає? Давайте подивимось спочатку, хто ви і в яких ви енергіях. Якщо ви чуєте, що ваше, дивіться далі. Якщо ні, то е, хоча десь все одно у відео ви почуєте саме свої слова, саме те, що потрібно для вас поради. Тож рекомендую все ж таки дивитися до кінця відео. Ой, ну ви вже в такому, знаєте, предвкушаєте, як то кажуть, свято, да? В своєму домі ви вже прикрасили, а ну зізнавайтеся в коментарях там, хто вже прикрасив свій будинок, і зовні, і внутрі, і гірлянди, і якісь стрічки вже бачу, і самі-самі яскраві такі вогники вже просто. У вас аж так, знаєте, аж зовні відчувається, якщо лише внутрі тільки, то все навколо аж так, знаєте, свято вже відчувається. Або, можливо, якісь корпоративи, або на днях, або вже.
А ви знаєте, що хтось до вас поспішає? Можливо, ви вже про це знаєте, а можливо, лише а, відчуваєте це, а можливо, і не знає хтось. А ну, давайте подивимось. Або це саме ви, да? Більш таки, як чоловік, звісно ж. Ой, а що це нещодавно було? В когось геть не райдужний, не веселковий настрій, да? Хтось звідкись поїхав, чи уїхав, чи переміщувався, і, немов би, знаєте, світ у когось рухнув. Ви відчували, що все це закінчилось, щось таке. Ну, тут карти говорять, що погане закінчилось, знаєте. Да, отой сум, ота тривоги оті. Це все вже закінчилось. Хтось дійсно їде, їде, колесниця. І просто не буває, знаєте, так, є щось погане, є щось хороше. Тут і чорний, і білий кінь, да? Не буває життя лише світлим. Страхи були, були тривоги. Угу. Король мечів. Ну, хтось дійсно хтось воював, да? Воював хтось. А що тепер? А тепер е, очікування момент такий, знаєте, чи то по фінансах також, чи то людини самої очікування. Вже прокладений маршрут тут показують. Подивіться вже, лицар Пентаклів. І ви бачите, тут прокладено маршрут на мапі, як цікаво. І чоловік проклав маршрут до а, того місця, яке для нього є цінним. А давайте подивимось, чому для нього цінне місце, чи ті люди, куди він проклав цей маршрут. Ну, звісно ж, лицар жезлів, він а, всі зусилля до того прикладе, щоб дістатись до того місця, але ж все ж таки покажіть, чому це місце є цінним для нього. Тому що ось четвірка кубків, тому що є а, кохана людина, да, яка, а, можливо, раніше не складалось щось у цих стосунках, можливо, тут якісь були закриті шляхи. А чому вони були закриті? На сьогодні є якісь важливі вирішення просто. Король кубків показують, можливо, чоловік у таких емоційних, емоційний чоловік, той, що вміє кохати, емпатичний, да? Хтось е, Але чомусь закривав ці почуття, не давав тих всіх повноти почуттів. Да? Наскільки король кубків вміє кохати, настільки він, для нього це не притаманно, але він ці почуття, ну, беріг так, але і не віддавав їх. Вісімка мечів. Чому було це закриття? Тут показують, що були закриті, приховані якось тут почуття. І королева кубків, тут навіть пара, королева кубків красива, ви по долі, десятка кубків. А чи в парі ви вже? Бо тут показують, сім'я має бути. Має бути сім'я. Так, дві карти зразу. Шістка жезлів. Ви переможете і туз пентаклів. Дивіться, виповнення мрії, виповнення бажання. Вам допоможуть. Тут сила роду, сила землі рідної навіть. Навіть земля допомагає, яка дасть оцьому соняшнику прорости. Тут туз пентаклів обалденний. Я знаю, що є з неба, немов би руки, да? А тут енергія матінки землі. До речі, тут така рекомендація. Ходіть більше по землі, ходіть саме не на машині їздіть, а саме ногами. Коли теплий сезон, то ніжками, босоніж, напитуйтесь оцю енергією землі. Ви і багатіше ставатимете, да? Більш наповненішими, в достатку і ізобіллі житимете. Да? Саджайте дерева, квіти, да? Бачите, соняшник, вирощуйте щось на рідній землі. Зараз це болюче, звісно ж, питання в Україні про землю і все решта. Я також тільки мріяла колись, що буде шматочок землі, да? І зараз там про цей закон саме говорять у Раді, що прийняти, що ой, да, болюче питання, що хто там іноземці більш вірогідно можуть придбати ту землю, а, чим українці. Ну, це я не хочу зараз на цьому зупинятися. Дуже сподіваюся, що там переіграється, переміниться ситуація, да? Бо зараз важко щось прогнозувати. Ну, хочу закцентувати ще на цій карті. Шістка жезлів. Це перемога. Перемога, да? Дійсно, там, де у вас не виходило це створення сім'ї щасливої, да? Не було того партнера, можливо, на обрії у вас, який би зміг вам скласти ту пару, в якій ви були б щасливі, саме сім'я ціла, і діти тут щасливі, і батьки щасливі. І тут шістка жезлів, тут багато тварин таких навколо, мудрих, да? Олені з е, такими з рогами. Я не знаю, я, наприклад, дуже оленів люблю. Це такі благородні тваринки. Тут карти дуже такі красномовні. Ну і що, як ітог? Я не знаю, тут уже мені ітог, немов би, ну хочеться ще пару карт. Дев'ятка кубків, це про наповненість, да? Вісімка пентаклів. Тут і кохання є, і <clears throat> гроші, вибачте. Так, паж жезлів. І, як то кажуть, завжди варто навчатися. Якщо ви чогось не знаєте, не вмієте, всьому можна навчитися. Да? Тут чоловік з топором, він коле дрова, можливо, але він стоїть із жезлом, і це паж жезлів, він навчається чомусь. Щось доведеться навіть навчатися, немов би учню. Да? А тут що у нас? Те, що було розбите серце, тут шістка кубків. Тут буде зустріч навіть у тих, в кого колись було розбите серце. А що, а як там далі ця історія продовжиться? Ой, ну дивіться, закохані. Ну це ж надо, тут є кохання, якщо навіть вам здається, що все, нічого вже не може бути і серце розбито, то тут ще не кінець історії. Тут буде продовження, ну, звісно ж, з вашого бажання, якщо ви того захочете, тут буде продовження. Пишіть, хай буде так, і приймаю, якщо вам подобається такий розклад. Тут, ну, хтось планує ходи, да? Планує ходи, хтось повільно дуже проявлявся. Шістка пентаклів, тут допомога когось буде. Ой, по дияволу це притяжіння дуже сильне. Тут саме по притяжінню е, такому любовному і еротичному, я би сказала. Чоловік з жінкою прив'язані, ви немов би в одній ув'язці. Ви могли закриватися один від одного, але по двійці кубків тут вибір, вибір. Тут навіть е, в тому правильність, що навіть такий зв'язок може поєднати людей. Да, король пентаклів. Тут вже по-серйозному, навіть якщо раніше було, знаєте, там по нижній чакрі прив'язка, тут вже ви виросли. Ви виросли і ви можете створити сім'ю вже на серйозних таких, знаєте, підґрунті на серйозному. Хтось дійсно був десь далеко, можливо, на відстані. Тут чомусь показують море. І чоловік, <laughs> дивіться, король пентаклів, там, де море, да?
І жінка біля моря зустрічає на берегу його, там, де чайки, вся така в мушлях. А чоловік, дивіться, соняшник, і тут соняшник це, дивіться, де соняшники, там, де сім'я, да? І в нього соняшник. Це може бути бажання пропозиції руки і серця для жінки. Так, здається навіть, що він обігне цей мис, да? Мис доброї надії, да? В Криму, чи де він там, і дістанеться, допливе до цієї жінки, і створять вони сім'ю. Ось така у нас казкова просто історія, але мені подобається, як вам вона, напишіть в коментарі. І е, хай, навіть якщо у вас не така історія вашого кохання, хай трапляються дива в вашому житті, хай настане мир нарешті у нас в Україні. І хай все буде добре. У кого хто хворів, хай одужає, хто не міг зустрітись, хай зустрінеться, і хай збуваються мрії. Всіх вас люблю, обіймаю, ваша Елеонора. Пока.